Привіт із мальовничого Прикарпаття! Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині Поради. І якщо ви вперше завітали на наш канал, тож запрошуємо підписатися, приєднатися, тиснути на дзвіночок і готувати разом з нами різні смаколики. І сьогодні у нас ось такий салат під назвою "КИЇВСЬКИЙ". Це альтернатива нашого олів'є, літня, літній олів'є, дуже такий яскравий, смачненький, такий е, гарненький. Ось такий салатик. Якщо кому цікаво, давайте будемо готувати разом. Готуємо салат. Нам потрібно огірочки. Якщо великі огірочки, то один такий великий огірочок. Якщо менші, два, три. У мене отаких є аж оде п'ять. Нарізаємо їх, шкірочка м'яконька, нарізаємо їх соломкою. Я не буду обрізати шкірочку, так соломкою нарізаємо. Звичайно, соломкою нарізаємо. Якщо е, великі такі огірки, можете візьмете один, можете два візьмете, то не є так принципово. О. І так просто нарізаю. Нарізали цих, ці огірочки, я висипаю тут у миску. Як буде потрібно, то ми, я докришу ще один огірок, поки лише один лишаю. Ось так. Тут у мене є шинки двісті грам. Так само нарізаємо соломкою. Можна курячу грудинку давати, можна шинку, можна ковбасу. Нарізали ми шинку, відкладаємо поки. Будемо нарізати тепер червоний перець. О, почистимо його, файно помила. Тепер почистимо і будемо нарізати. Тоже сол- соломкою.
Вже порізали також. Кладемо окремо тут. Во. О. Нарізати яйці. О, теж на соломку. Так будемо різати. сто дев'яносто грам сира. Ми натремо його на крупній терці. Я натерла десь грам сто п'ятдесят, десь тут, певне, тридцять-сорок лишила. От, буду вийти, може ще та й треба буде додати. Поки сто п'ятдесят. Тепер до огірочків даємо, змішуємо це все салат. Даємо перець до огірочків, даємо шинку, даємо яйці, даємо сир, додаємо <clears throat> кукурудзу. У мене кукурудза домашня, морожена. Можна взяти баночку такої кукурудзи. Я собі закривала літом морожену і заморозила. Відварювала і заморожена. Наріжемо ще кропику свіжого. Дамо трошки нарізаного кропу, отак. Дамо солі. До сіль, перець, все до смаку. Трошки я не буду багато. І посолити, і поперчити. Тепер його перемішаємо. Ось який яскравий виходить у нас салат. Дамо сюди лишку дві майонезу. І легенько розмішаємо.
Дякую, що дивились наше відео. Готуйте з нами, смакуйте з нами. Любіть українське, готуйте українське. Дивіться, який файний, яскравий. Як, як літне, як ми кажемо майонез, а то кажуть олів'є, а як літний олів'є. Такий салат. Дивіться, який файний. Ось такий у нас салат вийшов. Він такий яскравий, такий смачний, такий просто, то, то, отак я зараз тут накидаю. У нас. Так що будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі. Ось такий, дивіться, який салат. Гарний такий.